Тарас Григорович Шевченко. Лілея". За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодою вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають? Царівною називають, очей не спускають з мого цвіту, дивуються, не знають, де діти? Скажи мені, мій братику, королевий цвіте. Я не знаю, моя сестро, і Цвіт Королевий схилив свою головоньку червону рожеву до білого, пониклого личенька лілеї. І заплакала лілея росою сльозою. Заплакала і сказала. Брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а я й не сказала. Як була я людиною, як я мордувалась, Моя мати, чого вона? Вона все журилась і на мене, на дитину дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брате єдиний, хто їй лихо заподіяв. Я була дитина. Я гралася, забавлялась, а вона все в'яла та нашого злого пана кляла, проклинала та й умерла. А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах. Я не знала, що байстряя, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили. А мене не знаю, за що убити не вбили, тільки мої довгі коси остригли, накрили острижене гончіркою та ще й реготались. Жиди навіть нечистії, на мене плювали. Отаке то, мій братику, було мені в світі, молодого, короткого не дали дожити люда віку. Я умерла зимою під тином, а весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселила. Зимою, люди, Боже мій, в хату не пустили, а весною, мов на диво на мене дивились. А дівчата запічались і почали звати лілею снігоцвітом. цвітом. І я процвітати стала в гаї, і в теплиці, і в білих палатах. Скажи ж мені, мій братику, королеві цвіте, на що мене Бог поставив цвітом на сім світі, щоб людей я веселила тих самих, що вбили мене й матір, милосердний, святий Боже, милий. І заплакала лілея. А цвіт королевий схилив свою головоньку червону рожеву на біле пониклеє личенько лілеї.